Вітаю, це програма «Точка зору». З березня в Україні стартувала низка соціальних новацій. Серед таких монетизовані субсидії, нарахування індексації пенсіонерам та додаткові виплати для багатодітних родин. Деталі по кожному із цих питань дізнаємося від сьогоднішнього гостя студії, директора департаменту соціального захисту населення Харківської облдержадміністрації Юрія Шпараги. Рада вітати вас, Юрій Іванович, у нашій студії. Почну, напевно, з субсидій. У березні Харківській області 254 тисячі сімей мали отримати монетизовані субсидії. Напевно, можемо вже сьогодні говорити про якісь висновки, чи все сталося, як планувалося, чи всі банки і надавачі фінансових послуг впоралися із завданням.
На жаль, не все пройшло так, як планувалося. Відбувся технічний збій, і приблизно 19 тисяч отримувачів субсидій Харківської області, які повинні були отримати субсидію готівкою, її вчасно не отримали. Справа в тому, що сталося так при обробці даних, що ті громадяни і ті справи, які попали в систему в момент перерахунку, вони випали із розрахунків, і ці громадяни змушені були після того, як їм принесли пенсію, ці виплати отримувати в системі Ощадбанку. Нічого страшного не відбулося, їх отримали, але проблема залишилася за тими громадянами, які одинокі і які маломобільні, тобто прикуті до ліжка. І тут сталася така ситуація, що для того, щоб Ощадбанк видав ці кошти, потрібно мати довіреність тій особі, яка отримає ці кошти. В сільській місцевості з цим впоралися, тому що місцеве самоврядування на селі наділено повноваженнями здійснювати нотаріальні дії, і громадяни ці отримали безкоштовно довіреності і отримали ці кошти. Інша справа в міській місцевості. До сих пір вирішується питання на рівні Міністерства соціальної політики України, на рівні Ощадбанку, головного офісу Ощадбанку, як бути з цього приводу. В чому річ? Якщо доручити отримати кошти, які належать вам, іншій особі, Ощадбанк вимагає довіреність, яку видають нотаріально завірену, тобто нотаріуси. Вартість сьогодні послуг нотаріусу, вона значна. Це від 300 до 800 гривень. Тобто і виникає такий колапс, коли людині, щоб отримати субсидію, наприклад, 300 гривень, потрібно заплатити нотаріусу.
І ще якось дістатися до нотаріальної контори, якщо ми говоримо про маломобільних людей, або викликати на дім, і це, певно, підвищує вартість послуги.
Да. Викликати. Да. Да. Тому вирішувалось питання на рівні Міністерства соціальної політики, щоб ЖЕКи, як ми звикли про них говорити, тобто ті структури, які обліковують громадян, які надають їм послуги щодо надають певні послуги, щоб ці організації видали їм ці довідки їхнім рідним, близьким, сусідам, будь-кому, для того, щоб вони по цих довідках отримали субсидію для маломобільних громадян.
Ці довідки безкоштовними будуть?
Да, вирішувалось питання, щоб вони були безкоштовні, але проти цього заперечує Ощадбанк і говорить, що законодавство те, яке сьогодні є, ті нормативно-правові акти, якими користується Ощадбанк, вони не передбачають такого виду документу, як довіреність, видана ЖЕКами чи будь-якою іншою структурою. Тому таких громадян залишилося небагато. Зараз ми підводимо підсумок, скільки таких громадян, які не отримали готівкою субсидій в Харківській області, але вони є. Будемо розуміти десь приблизно через неділю, через дві.
Але чи виправлена ситуація, чи внесені вони до реєстру, тобто аби у квітні все пройшло як потрібно?
Саме так, вже програмний продукт допрацьований, всі ці технічні збої вони ліквідовані, і вже в квітні місяці повноцінно громадяни отримають як пенсію, так і субсидію. Тобто була така проблема, ну ви ж запитали про проблему, чи були якісь проблеми. Я вам про неї говорив, і ми не приховуємо цього, що така проблема існувала. Тому є такі громадяни, в яких ще залишилися ці кошти в системі Ощадбанку, але я думаю, самими ближчими днями рішення буде прийнято. В будь-якому разі ці громадяни ці кошти отримають. Якщо говорити про наступний етап, це вже квітень, тобто ті громадяни, яким нарахована субсидія в березні, вони її отримають в квітні. Таких громадян станом на сьогодні в нас 256 тисяч. Із них 186 тисяч 100 – це пенсіонери, і 70 тисяч 700 – це люди, працюючі громадяни, які сьогодні мають право на субсидію. Все профінансовано і всі виплати будуть проведені вчасно. Ніяких помилок не передбачається, ніяких затримок не передбачається.
Чи є вже якась, можливо, перші відомості від надавачів комунальних послуг стосовно рівня розрахунків? Чи всі наші громадяни, отримавши субсидію, витрачають її за призначенням? Чи не збільшилася заборгованість?
Знаєте, сьогодні, коли говоримо про платників за комунальні послуги, чи збільшились вони чи ні, то про це так ярко говорять сьогодні черги в наших банківських установах, що, звичайно, погано. Тобто громадяни сьогодні мало користуються безготівковим розрахунком, тобто перерахувати з банківської картки на установу, яка надає послуги. І тому ми сьогодні відслідковуємо і черги у банках. Банки обіцяють цю ситуацію виправити і більш стрімко обслуговувати громадян. Але перші результати сьогодні показують про те, що громадяни, отримавши субсидію готівкою, пішли сплачувати за комунальні послуги.
Чи є люди, які не задоволені тим, що їм дали кошти? Ну, я таких не зустрічав, і, мабуть, їх немає, а може й вони є. Єдине, що чув, що люди не звикли самостійно сплачувати за комунальні послуги, і коли їм говорять, там, наприклад, ваш платіж там 300 гривень і комісійні витрати, які ви повинні сплатити за роботу банка, там, наприклад, 5 чи 10 гривень, то люди запитують, за що. Тобто це говорить про що? Це говорить про те, що люди роками не ходили, не сплачували комунальні послуги.
Ну, автоматично перераховувалась субсидія, нараховувалась.
І да, тобто є такі моменти, але в цілому я вважаю, що тут політика державна і політика урядова в даному випадку щодо монетизації була правильною. Тобто ми сьогодні фіксуємо, що платежі готівкою пішли на підприємства. Скільки їх у відсотках, будемо розуміти пізніше, я думаю, десь приблизно ми 100% будемо розуміти, коли пройде перший етап. Тобто, коли ми почнемо виплачувати вже березневі субсидії у квітні, ми зрозуміємо, як сплатили люди в березні. Те, що черги в банках, да, це ми бачимо, те, що люди говорять, що сплачують, це ми теж бачимо. Але скільки відсотків фактично сплатять, побачимо десь під кінець квітня. Але я впевнений в тому, що цей відсоток буде достатньо високий. Я думаю, що всі 100% сплатять за комунальні послуги.
Монетизація субсидій була покликана ще й, ну, одна з такою метою було спонукати людей заощаджувати. Чи є на сьогодні такі відомості, чи ще рано про це говорити і надавачі послуг потім?
Ні, не рано. Відомості такі є від самих людей, тому що, отримавши кошти в руки, а сьогодні тарифи ж в Україні вони ж не низькі, тобто значні кошти потрібно витрачати на це. І те, що я чув от в поїздці по області, то коли зустрічаєшся з людьми і запитуєш, як це спрацювало, то говорять, почали заощаджувати. Наприклад, от сьогодні тепло, ми там виключили опалення, чи там якось ще таким чи іншим чином, але це спрацювало. Тобто громадяни сприйняли це як власні кошти. Тобто, коли власні кошти, звичайно, що є потреба їх заощаджувати. Хоча, якщо говорити про безготівковий розрахунок, який існував в минулому році, то знову ж таки в межах соціального нормативу громадяни заощаджували ці кошти. І ми в минулому році, я вже неодноразово говорив, ми повернули 52, по-моєму, мільйони гривень тим громадянам, які в межах соціального нормативу заощадили. Тобто така ситуація. Якщо говорити, що буде в подальшому, да, у нас залишається десь приблизно близько 3000 громадян, які користуються грошовою формою розрахунків, тобто це ті громадяни, за яких сплачує державний бюджет через систему Ощадбанка, знову ж таки через їхні особисті рахунки підприємствам.
Це ті, хто оформив субсидію вже після Нового року, у 2019 році.
Саме так. Хто з 1 січня 2019 року, таких громадян, як я сказав, близько 3000, то я думаю, що Буде і для них вже з нового опалювального періоду, починаючи з 1 травня на літній період і потім опалювальний період. Я думаю, що буде запроваджена 100% готівкова форма розрахунків.
Ці виплати, монетизована субсидія, вона виплачується, передбачена винятково на опалювальний період, чи влітку також люди будуть продовжувати отримувати?
Влітку також, кому по їхнім доходам передбачена субсидія на літній період, вони будуть отримувати і в літній період. Але сьогодні ще не вирішено питання. Спочатку було прийнято рішення про те, що всі без виключення громадяни, які отримували субсидію у 2019 році, повинні 1 травня, починаючи з 1 травня, прийти до управлінь соціального захисту населення чи до уповноважених щодо цієї роботи в сільській місцевості, для того, щоб подати нову декларацію і заяву. Але потім міністерство взяло паузу і зараз вирішується питання, що, можливо, і не треба буде переходити і перереєструватися відповідно до нового порядку, а може це відбудеться в автоматичному режимі. Я думаю, найближчими днями ми зрозуміємо, як це буде все працювати. Станом на сьогодні питання до кінця не вирішено, чи потрібно 1 травня, з 1 травня приходити в управління соціального захисту населення і подавати нову декларацію і нову заяву, чи ні. Тобто очікуємо на урядове рішення.
Про декларації заговорили, багато наших громадян є, подають подавачами декларацій, електронних декларацій, чимало форм у нас декларування доходів, і чи вважається монетизована субсидія тим доходом, який необхідно декларувати?
Ні, субсидія – це допомога від держави, вона не декларується.
В одній з попередніх програм ви наводили приклад про безпрецедентну суму субсидій понад 20 тисяч. От доводилося чути як приклад такого малоефективного використання ресурсів, доводилося, обговорювалося на певних центральних каналах. Чи змінилася сьогодні ситуація?
Так, була така інформація, і вона коректна, дійсно, в Зачепилівському районі 9, не пам'ятаю, 9 чи 10 квартир в такому стані опинилися, коли державна допомога їм складала більше 20 тисяч гривень. Тому що, повторю, будинок, жителі якого всі перейшли на індивідуальне опалення, а ці 9 квартир не перейшли на індивідуальне опалення із технічних причин. Тобто для того, щоб забезпечити повноцінно їх кількістю газу, який їм потрібен, потреба була змінити технічні умови. І от взиму ці громадяни не встигли перейти на індивідуальне опалення, і котельня та, яка працювала великою мощю такою, яка була розрахована, наприклад, на квартал, вона залишилась працювати, але опалювала ці 9 чи 10 квартир. І тому, звичайно, що вартість однієї гігакалорії дуже значна, але держава свої зобов'язання перед цими громадянами виконала, і скільки б не була сума субсидій, держава її сплатила.
Я розумію, що у вас зараз виникає питання, чи пішли ці люди сплачувати за комунальні послуги, отримавши.
І чи, можливо, доцільно було витратити все-таки на технічні ці умови ці гроші?
Я зараз не готовий вам відповісти, обов'язково поцікавлюсь цим питанням, особливо по Зачепилівці, чи заплатили ці громадяни чи ні, і при першій нагоді вам повідомлю. Але думаю, що сплатили.
І технічно, можливо, допомогти цим людям спрямувати ці виплати на те, аби вирішити це технічне питання, вже на наступний рік закрити його, це питання.
Там об'єднана місцева територіальна громада, і я мав особисту розмову із керівником цієї громади, виготовлено відповідний проєкт, отримано відповідні технічні умови і, безперечно, що ця проблема буде усунута найближчим часом. Тобто, як запевнив голова об'єднаної громади, що вже починаючи на новий опалювальний період, звичайно, що такого не буде.
Ну і це все-таки унікальна ситуація у понад 20 тисяч субсидій.
Все буде зроблено, да.
А яким же є середній розмір субсидій в Харківській області?
Середній розмір субсидії десь 1200 гривень в Харківській області, якщо брати тих громадян, які використовують тепло або газ, ну, тобто тепло тепломережі або газ для опалення своїх приміщень, і більше 2000 гривень, які використовують для опалення приміщень скраплений газ або тверде паливо. Ну, це пов'язано з ціною на вугілля і з ціною на газ. Тобто, якщо взяти середнє арифметичне, десь приблизно 1500-1700 гривень середній розмір сьогодні субсидій, яку отримують в Харківській області.
Найчастіше хто отримує більше? Містяни, саме місце у Харкові чи в області, хто частіше потребує субсидій?
Сьогодні ситуація 50 на 50. Фактично, отримувачі субсидій розділилися на половину. Половина проживає в місті, половина в селі.
І до наступних питань. От на цей період також у березні припала виплата підвищених пенсій та індексації. Чи будуть, я не знаю, чи це повноваження управління соціального захисту, чи ні, певною мірою, чи можете сказати, наскільки системними будуть ці виплати, ці підвищення і ця індексація?
Ну, я прокоментую.
Щось відомо про це?
Сьогодні, дивіться, сьогодні ми говоримо про пенсійні виплати березня, да? Так от у нас пенсійні виплати в березні склали на одного пенсіонера 3038 гривень. Так? Якщо говорити про індексацію, про підвищення пенсій, тобто там у нас були разові виплати, ну, разова, зрозуміло, що разова виплата, на те вона і разова, що вона виплачена один раз і сплачуватися в подальшому не буде. Да? Якщо говорити про індексацію, та яка відбулася, а відбулася вона для 712 400 пенсіонерів Харківської області, а взагалі пенсіонерів Харківської області 801 600. Тобто фактично 90% пенсіонерів отримали індексацію пенсій. Хто отримав підвищення пенсії, яке буде на постійній основі? Я не говорю про разові виплати. Це ті громадяни, які мали значний страховий стаж і в той же час, в свій час, мали малі заробітки. Ну, це там техробітниці, санітарки і будь-хто, хто в той час отримував дуже малу заробітну плату. І тому для цих громадян, знову ж повторюсь, хто мав великий страховий стаж і низьку заробітну плату, для цих громадян відбулася індексація. І десь приблизно кожна родина отримала, як я вже говорив, по-моєму, 500-538, десь приблизно середнє збільшення пенсії по Харківській області більше, ніж на 500 гривень. Ну і цікава, мабуть, цифра буде, що ми щомісяця виплачуємо нашим пенсіонерам приблизно 3 мільярди гривень в Харківській області. Тобто величина виплат пенсійного фонду в Харківській області сягає близько 3 мільярдів гривень.
І ще одна от новація – додаткові виплати багатодітним родинам. Хотілося б почути певні роз'яснення. Бачила, як от хвилюються ці родини, чекали, що навіть одразу ж у березні вони їх отримають, ці виплати.
Постанова прийнята і порядок введено з 1 квітня 2019 року, набирає дію ця постанова. Що вона передбачає? Ті родини, які мають двох дітей, в яких народилася третя дитина, четверта, п'ята і кожна наступна, да, мають право отримувати від держави по 1700 гривень до того моменту, коли дитині виповниться 6 років.
Кожна наступна. На кожну дитину, тобто ще третя, на четверту.
На кожну дитину. Да, ну, всі наступні діти, які народилися після двох. Якщо народилася двійня, то, звичайно, що розмір виплат подвоюється. І ці виплати вони не залежать від доходів, тобто не потрібно враховувати доходи, а фактом виплати, тобто основою для виплати, є саме народження дитини. При цьому я хотів би зауважити, що ці виплати, які громадяни для себе оформлять на дітей, які народилися друга і наступна дитина, то ці виплати будуть обліковуватися в дохід родини. І тут потрібно рахувати, щоб не сталося так, що,
Тут же вказувати вже і в декларації, і це буде ще тим доходом, який враховується під час нарахування субсидії.
ну, звичайно, саме так.
Про пенсіонерів так, та сама історія. Ну, от підвищені у нас зараз пенсії, отримали люди якісь індексації, це якось також.
Звичайно, це дохід цих громадян, і він буде врахований при нарахуванні пільг, субсидій і таке інше. Не враховується тільки одноразова матеріальна допомога. Одноразова матеріальна допомога, яка видається один раз на рік. Ну, це є в нас така програма обласна, яка діє в області, діє в місті Харкові, діє в інших містах, то ця допомога не враховується. Всі інші надходження грошові, вони, звичайно, що враховуються.
Тобто отримувачам субсидій, пенсіонерам варто чекати того, що розмір їхньої субсидії буде найближчим часом зменшено, адже якщо вже з березня отримують підвищену пенсію або...
Потрібно рахувати. Є на сайті Мінсоцполітики, ну хто володіє, так сказати,
Достатньо рівнем, так.
навиками навіть такими роботи на комп'ютері. Там дуже просто, там потрібно ввести кілька цифр і прорахувати. Та зараз пенсіонери таки вони самі порахують відповідно до доходу, яка буде субсидія. Але на це треба зважувати, коли оформлювати цю допомогу, розраховувати на те, що ваші доходи, звичайно, зміняться. Ну, от уявіть собі, якщо родина з 1 квітня оформить на одну дитину 1700 гривень, от вам уже за 6 місяців чи за 7, два квартали.
Що робити? От кудись звертатися одразу про це повідомляти, десь вказувати.
Ну, звичайно, що ці... Ну, дивіться, на новий опалювальний період ми самі порахуємо доходи громадян, тобто ми візьмемо їх, не треба.
Тобто наразі нікуди бігти там з паперами не потрібно.
Ні. Ми візьмемо, дуже все ж просто робиться сьогодні, ми інформацію отримуємо змінним файлом із Державної фіскальної служби, тобто ми побачимо їхні доходи. Я просто інформую громадян, що ті, що отримають цю допомогу на дітей і таке інше, щоб вони знали, що ці кошти будуть враховані в їхні доходи при оформленні права на пільги чи субсидії. Ну, у нас же ж, будемо говорити так, у нас мільйон домоволодінь, більше мільйона домоволодінь, а субсидію отримують 256 тисяч, тобто не всі ж ці громадяни є отримувачами субсидій. Більше того, із цих 256 тисяч 181 тисяча – це пенсіонери. Тобто залишається 70 тисяч домоволодінь. Тобто, ну, хтось попаде, хтось не попаде, але знати про це треба.
Отже, роз'яснення отримали, все-таки залишилося невизначеним питання щодо травневих якихось перепризначень житлових субсидій на новий рік. Ну, ви говорите, що це на національному рівні, на рівні міністерства питання ще не визначено. Як, де людям шукати інформацію, аби не пропустити цей період, чи якось управління соціального захисту населення бере на себе цю відповідальність, тобто проінформувати населення?
Та сьогодні це дуже просто буде зроблено. Звичайно, що через засоби масової інформації буде повідомлення, що всім громадянам потрібно прийти і переоформити цей вид державної допомоги. Я думаю, тут не буде проблем із інформацією цією. В будь-якому випадку ті громадяни, які отримують сьогодні допомогу від держави, вони дуже тісно співпрацюють з управліннями соціального захисту населення, з фахівцями соціальної роботи в сільській місцевості і таке інше. Я не думаю, що це буде проблемою, але все-таки я маю надію на те, що питання буде вирішено, щоб безконтактно перепризначити тим громадянам, які отримували субсидію у 2019 році. Але подивимося, найближчим часом буде відомо, яке рішення прийме уряд.
Ну і хочеться сподіватися, сьогодні також ми достатньо проінформували наших глядачів стосовно всіх питань, які можуть виникнути стосовно субсидій, а також дізналися, що якщо є ще додаткові якісь питання, можна звертатися до інспекторів, до власних територіальних управлінь Департаменту соціального захисту населення Харківської області. Дуже дякую за змістовну розмову. Хочу подякувати нашим глядачам за увагу, нагадати, що сьогодні в програмі «Точка зору» ми спілкувалися із директором Департаменту соціального захисту населення Харківської облдержадміністрації Юрієм Шпарагою. На все добре.